Олія для росту волосся, яку краще обрати та як правильно користуватися, аби досягти результату. Хто дивиться мене давно, знає, що я довгий час користувалась популярною розмариновою олією Міель, і від неї дійсно був результат. Але недавно я знайшла їй кращу і бюджетнішу альтернативу від українського бренду Joko Blend. Тільки подивіться на ці компоненти. Як на мене, це ідеальний склад-активатор росту волосся. Що дуже важливо, олійка буде працювати тільки в парі з кислотним пілінгом. Він допоможе проникати компонентам глибше і попередить забивання пор. Його використовую вже наступного миття і так чергую. Саму олію я наношу тільки на шкіру голови і 2 хвилини масажую щіткою для кращого кровообігу. Щітка в мене також від того ж самого бренду. Вона неймовірно м'яка та не буде травмувати шкіру або плутати волосся. До речі, так як зараз Чорна п'ятниця, в Joko Blend стартували знижки до мінус 60%. Тому зараз є змога урвати ці продукти по приємній ціні. В інструкції вказано обгорнути волосся теплим рушником, але